Послання тисяча шістдесят дев'ять. Я є всемилосердний, я не шукаю помсти. Вівторок, четверте березня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять один двадцять п'ять. Моя ніжно улюблена дочко, пам'ятай, що Бог завжди судить на користь пригноблених. Він ніколи не буде возвеличувати тих, які самі себе возвеличують. Кожна людина, яка є возвеличена, нехай знає, що найменший з найменших у вашому світі буде вивищений у моєму царстві. Гнобителі вашого світу стануть гнобленими в день останнього суду. Я є всемилосердний, я не шукаю помсти, я не картаю вас, відплачуючи вам за кривди, які ви зробили іншим, за ненависть, яку ви проявили до інших, або за жорстокість, з якою ви судили інших. Настільки великою є моя любов, що я пробачу вам будь-який гріх, окрім вічного гріха, який проклинає Слово Боже. Я завжди пробачу вам, незважаючи на те, як ви розпинаєте мене чи моїх слуг, посланих, щоб вас відкупити. Від часу мого розп'яття людство не було свідком мого втручання, такого, як зараз, коли я приношу вам книгу істини. Вже близький той час, коли я зберу всі народи для остаточного воз'єднання. Я візьму тих, які є моїми, завдяки їхнім вчинкам, словам і ділам, до нового початку, який стане новим світом, новим раєм. Моє царство буде вашим, і я зберу мій народ з усіх куточків землі. Деякі будуть моїми, в той час як інші будуть покарані за свої злодіяння. Ті, які є покликані, а також ті з вас, які були вибрані від самого початку часів, будуть як леви. Вам буде дана відвага з небес, необхідна для того, щоб побороти ненависть, яка буде виявлена вам. Будь ласка, ніколи не бійтеся моїх ворогів. Ігноруйте їхню отруту. Їхні голоси можуть гучно ревіти, а їхні крики можуть бути оглушливими, але вони не мають влади над вами. Якщо ви по-справжньому є моїми, то вогні пекла ніколи не переможуть вас. Ваш Ісус.